19 квітня на стадіоні «Спартак» у Житомирі пройшла фінальна частина обласного етапу національного шкільного футболу «Євро-2012». Наразі національний шкільний кубок з футболу проводить уся Україна. В нашій області у даному змаганні взяло участь 326 команд, які нарахували близько 6 тисяч юних спортсменів.
Місто якраз робить ставку на розвиток саме дитячого футболу. Чому? Мати дорослу професіональну команду на сьогоднішній момент, я думаю, що місту просто не по карману. А розвиток дитячого футболу, якраз виховання майбутніх професіоналів, оце те, що місто може зробити, і ми це робимо і активно, і я думаю, що успішно.
Дело в том, что только единственное, что это не должно раз в году проводиться. Они должны систематически дети играть, тогда они будут футболистами.
Житомиряни доволі впевнено розібралися із суперником і святкували перемогу з мінімальним рахунком 1-0. Фінальний матч зібрав на трибунах близько 3000 вболівальників. А за команду зі свого міста прийшли повболівати начальник міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту Олена Сарно, заступник мера Олександр Бочковський і начальник управління освіти Житомира Валентин Арендарчук. Голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Коцюбко, який разом з Віктором Балюрко нагороджував фіналістів кубку, відзначив доволі зрілу гру команд і висловив подяку Олені Шадурській, директору загальноосвітньої школи номер 12 міста Коростеня, чия команда дійшла до фіналу.
В прошлом году Алена Юрьевна Шадурская была награждена Суркисом Григорием Михайловичем к 20-летию Федерации футбола Украины почетной грамотой. Я хочу еще раз поблагодарить нашу Алену Юрьевну за ее воспитанников, за ее школу, которую она дает свое сердце, душу, и ее учителя, и дети, которые занимаются спортом. Это действительно спортивная школа.
28 квітня команда загальноосвітньої школи номер 14 стартує у 1/16 фіналу. Житомиряни зіграють в одній групі з однолітками з Вінницької, Одеської областей та міста Києва. Матчі 1/16 фіналу пройдуть 28, а 1/8 – 29 квітня. Усі матчі будуть зіграні у Вінниці.